Відповідно до законодавства є такий термін, як відкладення виплати допомоги по безробіттю. Але саме в період воєнного стану це відкладення не застосовується. Тобто, якщо людина звернулася до служби зайнятості, отримала статус безробітного, і з наступного дня вона вже має право отримувати допомогу по безробіттю. Єдине виключення є, коли людина звільняється в зв'язку зі скороченням штату, реорганізація, перепрофілювання підприємства. В такому випадку передбачена виплата вихідної допомоги, тобто роботодавець має виплатити вихідну допомогу. І от на той період, на який виплачується ця, ця вихідна допомога, особа, яка має статус безробітного, вона не може отримувати допомогу по безробіттю. Тобто допомога по безробіттю починає виплачуватись з наступного дня, коли закінчується термін виплати цієї вихідної допомоги.